Добрий день, пане та панове. Я Савельєв Михайло, вихованець гуртка «Юний дослідник». Я представляю дослідження властивостей ґрунтів Покровського району міста Кривого Рогу. Наукові керівники: Шепетуха Наталія Миколаївна, керівник гуртка «Юний дослідник» КПНЗ МПДЮТ «Горицвіт», та Платонова Юлія Анатоліївна, вчитель біології Криворізького Покровського ліцею. Ґрунт – це багатокомпонентна динамічна система. Ґрунт є середовищем для розвитку і еволюції життя на Землі. Він забезпечує великий геологічний і малий біологічний кругобіг речовин на земній поверхні, регулює хімічний склад атмосфери і гідросфери, є фактором біопродуктивності наземних екосистем тощо. Усвідомивши ці глобальні функції ґрунтів, розумієш важливість їх збереження в незмінному вигляді та необхідність їх захисту від людського впливу. У зв'язку з цим все більше актуальності набувають регулярні дослідження різних типів ґрунтів певної місцевості та щорічний якісний моніторинг зміни їх властивостей. Тому метою мого проекту є дослідження властивостей ґрунтів на початку, всередині та в кінці території Покровського району міста Кривого Рогу. Об'єкт дослідження – ґрунти Покровського району. Предмет дослідження – якість ґрунту різних ділянок Покровського району. Новизна – дослідження ґрунтів на початку, всередині та в кінці Покровського району. Гіпотеза: властивості ґрунтів на різних ділянках території Покровського району можуть суттєво відрізнятися. Для проведення польових дослідів було обрано 9 ділянок. Ділянки селитебної зони було взято біля багатоповерхівок та на території приватних будинків, а саме по вулицям Миколи Світальського, це у нас початок, вулиця Вересаєва, 28, Клінічна, 8, площа Свободи, вулиця Федора Карамана, 68, вулиця Кропивницького, 63. Це у нас Криворізький Покровський ліцей. І це у нас середина. Вулиця Кропивницького, 9, навчально-дослідна земельна ділянка станція юних натуралістів Покровського ліцею та садівниче товариство «Заріччя». Це в нас була контрольна ділянка і це в нас кінець. Зразки відбиралися з поверхневого шару ґрунту з глибини 15 см методом конверту. Ґрунти було просіяно і проведено досліди на визначення вологості та кислотності, наявності органічних речовин, вміст макроелементів. Кожна відібрана ділянка суттєво відрізняється від інших. Ділянка площа Свободи має велике автомобільне навантаження. Ділянка вулиця Клінічна, вулиця Кропивницького, 63, вулиця Кропивницького, 9, НДЗЮТ «Сюн», садівниче товариство «Заріччя» час від часу отримували Добрива. Більшість відібраних ґрунтів сухі, але декілька ґрунтів зберегли у собі багато вологи. На всіх ділянках, окрім садівничого товариства «Заріччя», було багато грудочок. Серед усіх ділянок лише ґрунт з вулиці Вересаєва було неможливо просіяти у вологому стані. Лише у ґрунті ділянок площа Свободи, вулиця Федора Караманець, 68 та вулиця Кропивницького, 63 містилось каміння. Унікальним для ділянки площа Свободи був вміст сміття, а на ділянці садівничого товариства «Заріччя» в ґрунті майже нічого не містилось через його переробку кротом. Дослідивши вологість ґрунту, ми визначили, що на 7 з ґрунтових ділянок вологість коливається від 2 до 4%. НДЗТ «Сюн» має достатню кількість вологи. Найдивнішим є ґрунт з ділянки вулиця Клінічна, 8, який має величезний відсоток вологи – цілих 54,7%. Але це ми пояснюємо розташуванням ділянки біля водойми. Одним з показників родючості ґрунту є вміст органічних речовин. Аналіз досліджуваних ґрунтів показав, що найбільша кількість органічних речовин міститься на НДЗД «Сюн», а найменше на початку району, на вулиці Миколи Світальського. Цікавим є те, що на ділянці площа Свободи, яка має велике транспортне навантаження, та на НДЗД «Сюн», яка не має великого транспортного навантаження, подібна кількість органічних сполук, відповідно 0,338 та 0,333. Таку схожість можна пояснити тим, що біля зупинки площа Свободи росте багато дерев листяної породи, а у ґрунті НДЗД «Сюн» час від часу вноситься компост. Було досліджено кількість макроелементів в ґрунтах на умовних початку, всередині та в кінці Покровського району. Дослід виконувався за допомогою тест на родючість ґрунту – азот, фосфор та калій. Дослідивши макроелементи ґрунтів, ми визначили, що найбільша кількість мінеральних сполук знаходить по вулиці Федора Караманець, 68, а найменша на НДЗД «Сюн». Ми визначили, що кількість калію на досліджуваних ділянках є або достатньою, або багатою на нього, а от кількість фосфору є найменшою. Перевіривши кислотність ґрунту за водяною та сольовою витяжкою, які між собою практично не відрізняються, під час четвертого досліду ми визначили, що малокислими є ґрунти по вулиці Клінічна, 8 та Федора Карамани, 68. Слаболужну реакцію має ґрунт по вулиці Миколи Світальського. Висновки.
Ґрунти сільтебної зони різних ділянок Покровського району, як приватного сектору, так і біля багатоповерхових будинків, відрізняються за складом та властивостями через різні умови навантаження навколишнім середовищем або особисті обробки. Виявили, що на початку Покровського району ґрунти мають низьку вологість, слаболужне середовище та низький вміст органічних сполук і містять багато азоту. Умовний центр району вулиці Федора Караманець, 68 та Кропивницького, 9 характеризується в цілому середнім вмістом органічної речовини, але найбільшою кількістю макроелементів. Цікавою є ділянка НДЗД Сюн, яка має найбільшу кількість органічних сполук, найменше неорганічних і порівняно з іншими достатню вологість. З метою покращення складу ґрунту в промисловому місті та на проблемних ділянках ми рекомендуємо проводити висадження зелених насаджень. Дякую за увагу.